Мої вітання! Пропоную разом зі мною заквасити листочки капусти на голубці. Повидаляла я кочеришки. От, бачите, скільки відходів з двох капустин. Грубенькі оці полосочки повидаляла, зайві грязні листочки. От. І зараз буду запарювати. Хто любить в микрохвильовці, на підогріву на п'ятнадцять хвилин. Або запарюєш у водичці на газу. Нехай капусточка запарюється. Буду робити маринад. Вилила в кастрюльку дві літри води, добавлю один лавр, покришила, духмяний перець, дві штучки і десь штучки п'ять чорного горошку. Добавляю дві столові ложки кам'яної кухонної солі. Такою чуть-чуть щупком. Має закипіти і остигнути. Розібрала я вже капустину одну на листочки. І отак, бачите, по п'ять штучок беру і тісненько-тісненько скручую. Так, скручую добре, добре, добре. Якщо не скручується п'ять, то можна поменше. От, і вкладаю в трьохлітрову баночку, так, належачи, належачи зручніше. Кого капустинка буде поменше, то буде легше вкладатись. Ну і так продовжую далі. От добре я наталувала, війшло в трьохлітрову банку в мене два качани. От такі наприкінці залишилися, буде мені на борщ. І тепер я оцим остившим маринадом заливатиму геть до верху. Повітря буде виходити, водичка буде потихеньку заливатися, і потім обов'язково треба буде випустити повітря. Я буду робити отаким чином, пропускати буду ложечку з обох сторін, щоб добре-добре виходило повітря. Залишиться маринад, його не виливаємо, тому що на протязі п'яти днів, дивлячись, як у вас в квартирі тепло, холодно, буде ця капусточка, ці листочки на голубці вкисати. І періодично, можливо, прийдеться цей маринад доливати. Бачите, такі бульбашки йдуть, повітря виходить. Тут, бачите, такі вже шматочки, що вони на листочки не годяться. Банку прокручую, видно вам, да? Бульбашки виходять, повітря виходить. Доливаю і отак поверх кришечку залишаю. Ця капуста дуже добре підходить до голубців з картоплею тертою, до голубців з фаршем з гречкою або наполовину з рисом з гречкою. Ну, хто знає, той знає, які смачні голубці з квашеною капустою, листочками. Після того, коли капуста вкваситься, ви будете бачити, бродіння не буде, закривається кришкою баночка і виноситься в холод. Скористайтесь цим рецептом, я гадаю, що вам сподобається. Маринад лишився, і я його зберігаю.